Найніжніші вірші Василя Симоненка про любов та кохання. Коли б тобі бажав я сліз і муки, і кари найстрашнішої бажав, я б не викручував твої тендітні руки і в хмурім підземеллі не держав. Ні, я б не став тебе вогнем палити, з тобою б розквитався без жалю, я б побажав тобі когось отак любити, як я тебе люблю. Ти до мене прийшла не із казки чи сну, і здалося мені, що стрічаю весну. Ти явилась мені, і здалося, що світ помолодшав навколо на тисячу літ. Скільки ніс я для тебе тривог і тепла, але ти, як весна, стороною пройшла. Не бажаю я нічого, хочу тільки одного – стуку серця дорогого біля серденька мого. Хай мене, немов пилину, носить доля по землі, подаруй мені хвилину, і забудуться жалі. І минуле зло розтане, ніби привиди сумні, і лице твоє кохане буде сяяти мені. Поки я передихну, постав вподобайку та підпишись на канал, щоб не пропускати нові відео. Популяризуймо українське разом. Нехай слова ці скучні і бездарні, та як мені не написати їх, я з ними знов прийду до скромної друкарні і буду знову втоптувати сніг, і буду знов у вікна заглядати, брехати, що не холодно мені, твої нечутні кроки впізнавати в морозній монотонній тишині і цілуватися в провулку до безтями, чого б тепер я тільки не віддав, щоб тільки знову все було так само, як я у вірші цьому пригадав, щоб знов були ті суперечки марні, щоб від кохання знову я дурів. Нехай слова ці скучні і бездарні, та я їх кров'ю власною зігрів. Вона прийшла, непрохана і неждана, і я її зустріти не зумів. Вона до мене випливла з туману моїх юнацьких несміливих снів. Вона прийшла заквітчана і мила, і руки лагідно до мене простягла, і так чарівно кликала й манила, такою ніжною і доброю була. І я не чув, як жайвір в небі тане, кого остерігає з висоти. Прийшла любов непрохана і неждана, ну як мені за нею не піти? Може, ти зі мною надто строга, та й чого б ти ніжною була? Але ти в життя моє убоге зіркою яскравою ввійшла. І нехай проміння те не гріє, що послала зірка здалека, та до неї лине й лине мрія, ніби світло, тиха і легка. І не треба долі дорікати, всіх не може обігріть вона. Нас до тебе горниться багато, але ж ти одна. Дякую за перегляд. Не забудь підписатись.